Диво дивне, дивина, де поділася весна? Ми гуртом її шукали і до сонечка гукали. Подивись-но з висоти, де нам весноньку знайти? Каже сонце, ось вона. Спить у пролісках весна. По снігах вона блукала, от у лісі й задрімала. А тепер я залюбки до весни зроблю стежки. Враз з'явилися струмочки, задзвеніли, як дзвіночки. По долинах, по ярах і весні вказали шлях. Малята, подивіться за вікно. Прийшла весна, сонце вже гріє дуже добре. Тане сніг, біжать струмочки, погода тепла.